Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні був на барахолці і купив ось таку старовинну книгу. Це у нас настольний енциклопедичний словар, том сьомий. Побіжалость славянок. Це така енциклопедія часів Російської імперії. За основу тут взятий четвертий том енциклопедичного словника товариства «Гранат і компанія». Москва, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ось така книжка. Була в бібліотеці, причому у різних бібліотеках. Тут ось печатки є. Якийсь дім культури, Центральний дім культури імені Леніна, але я не можу зрозуміти, якого саме міста. Погано видно, або Дніпропетровськ, або Петрозаводськ. Далі ще у нас тут бібліотека трудових резервів Ф З О. Ще в тисяча дев'ятсот сороковому році в цю бібліотеку попала ця книжка. І взагалі у бібліотеці вона явно була до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а потім, мабуть, її списали. Ось тут ще печатки, в шістдесят другому році вона ще була в бібліотеці. І тут ось читальний зал. Правда, тут вже є і проблема, тому що е, ось, наприклад, ось ця бібліотека Ф З О, скоріше за все, що саме коли ця книга була в цій бібліотеці, школярі, е, учні цього закладу повиривали всі кольорові ілюстрації карти з цієї книги. Тобто сама книга в прекрасному стані, сторінки чудові, все чудово. Ось одна сторінка була, правда, вирізана, але потім назад чомусь її вклали. А от кольорові ілюстрації і карти вирвані усі, абсолютно. Ну, це часто таке трапляється із книгами зі шкільних бібліотек, і зараз теж школярі або малюють в книгах, або виривають сторінки, а так тут чорно-білі ілюстрації всі на місці. Ось така ось енциклопедія. Ну, вона не найстаріша у мене книжка в бібліотеці, тому що у мене найстаріша книжка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ось тут різні статті. Тут у нас на букву П, Р і С. Ось. Самі бачите різні статті. Польща, наприклад, ось. Достатньо цікавий енциклопедичний словник, хоча, звісно, трошки його важкувато читати, тому що ці всі яті і інші ці букви дореволюційного цього алфавіту російського. Тут є і по українській тематиці, звісно, статті. Ну, звісно ж, тоді це була Російська імперія, то писали малоросійські губернії, Південно-Західний край тощо. Зараз знайду якісь статті, які стосуються України. Політична економія. Самі бачите, якість паперу ще хороша, як для книги, якій вже сто двадцять п'ять років.
Так, де тут у нас? О, Полтава ось. Полтава, губернське місто. От в Полтаві в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році жило сорок три тисячі жителів. Да, важлива інформація тут по Полтаві – це те, що тут два пам'ятники на честь Полтавської битви. Так, центр ярмарку, Полтавський повіт Хар... на кордоні з Харківською губернією. Ось і Полтавська губернія, одна з малоросійських губерній, меж... межує з Чернігівською, Курською і Харківською, Катеринославською, Херсонською і, За... і Київською губерніями. Населення більше двох мільйонів людей. Річки Сула, Псьол, Ворскла, Ор- Ор- Орель, Трубіж, Супой. Територія Полтавської губернії була заселена сіверянами. Увійшла в склад Русі за Олега, під владою литовців з тисяча триста тридцять першого. По Андрусівському миру відійшла до Росії. Ось така от стаття, і ось тут наш, наш український гетьман Полуботок. Ось як пишуть, Полуботок Павло Леонтійович, полковник Чернігівського полку, під час зради Мазепи був серед чотирьох полковників, які залишилися вірними Петру. По смерті Скоропадського був поставлений на чолі Малоросії. Разом з козацькою старшиною намагався відстояти внутрішнє самоуправління Малоросії. Цим навл... нав... навльок на себе неудовольствие Петра, визван в Петербург, арештований, помер в тисяча сімсот двадцять четвертому році в Петропавловській тюрмі. Ось бачите, ось такі тут статті. Пушкін, там Рабле, реліквії, Раковський, тут про держави різні. Росія величезна стаття. Таблиці, як не дивно, тут не повиривали. Чи тут ось таблиця по населенню Російської імперії. Ромодановський, Різдво Христове, самі бачите, Рішельє. Про давній Рим величезна стаття непогана. Будинок культури. Розумовський. Розумовський, сім'я, яка піднялася у цар... за царства... за царствування Єлизавети Петрівни з простих малоруських козаків. Кирило Григорович Розумовський, останній гетьман Гетьманщини. Прочніє поселився в Малоросії, являвся по преимуществу проводником і захисником шляхетських тенденцій. Хотів створити в Батурині університет. Ось бачите, такі тут. Радомишль, райцентр Київської області. Тут у нас повітове місто Київської губернії. Радошковичі, Райдуга, Разін.
Робітнича плата в Росії. Бачите, в Петроковській губернії Російської імперії працівник бум паперової промисловості заробляв за рік сто дванадцять карбованців, а в Санкт-Петербурзькій двісті двадцять. Така цікава книга на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Цікаве історичне джерело. Прусія. Найбільша з держав Німецької імперії. Ось така от книга. Стан у неї хороший, ну, звісно, це погано, що корінець відірваний і кольорові ілюстрації карти повирвані. А так, книга прекрасна. А які ви давні книги читали, дорогі друзі? І чи є у вас якісь такі дуже давні книги в ваших бібліотеках? Пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!